Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Шестеро людей поранені внаслідок обстрілу окупантами Запорізького району. Серед них 4-річна дитина, повідомив голова облвійськадміністрації Іван Федоров. Один потерпілий ушпиталений. Російські терористи з 10-ї вечора масово атакували Запорізьку область кабами, зруйнували два приватні будинки, ще три пошкодили. На місцях влучань спалахнули пожежі.
Багато мешканців навіть обласного центру вчора не могли лягти спати спокійно, тому що було надгучно. Ворог зовсім не зупинився руйнувати нашу інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, житлову інфраструктуру, і все продовжується руйнуватись ворогом. Я думаю, що 500 обстрілів на добу говорять самі за себе.
Останні 2 місяці окупанти на Запорізькому напрямку поводяться агресивніше, каже Іван Федоров. Посилили тиск на наші позиції, але українські оборонці відбивають атаки та знищують ворога. Тож жодних успіхів росіяни там не мають, переконує очільник ОВА. Внаслідок масштабної ворожої атаки на Одещині попередньо постраждали троє підлітків, повідомили в ДСНС. Вночі окупанти масовано запустили по регіону ударні безпілотники. В Одесі, Одеському та Білгород-Дністровському районах пролунала низка вибухів. Спалахнули сильні пожежі, постраждала цивільна інфраструктура, пошкоджена багатоповерхівка, горіли торговельний центр, магазини, автомобілі. Займання гасили понад 70 рятувальників, задіяли два десятка спецмашин. Через атаку в Одесі виникли перебої з електрикою у трьох районах – Приморському, Пересипському та Київському. До речі, саме в ці хвилини в Одесі перебуває президент Чехії Петр Павел. Одна людина загинула, троє поранені напередодні на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військадміністрації. Під вогнем 37 населених пунктів уздовж Дніпра. Ворог бив по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкоджені 6 багатоповерхівок і 9 приватних будинків, автомобілі. На цивільних буквально полюють FPV-дрони. Вони точково скидають вибухівку по людях на подвір'ях та на вулицях. Тому під час нальоту перебувати на відкритій території дуже небезпечно. Про це розповів перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. У Кропивницькому триває ліквідація наслідків наймасованішої дронової атаки на місто від початку повномасштабної війни. 21 шахед у ніч проти четверга завдав нищівних ударів по житловому сектору. Постраждали 14 людей, семеро з них – діти. За попередніми підрахунками пошкоджено понад 80 квартир і 20 приватних будинків. Репортаж Ірини Цимбал.
Закривають плівкою і дошками вибиті вікна у квартирах і під'їздах. Розбирають пошкоджені конструкції. Кропивницький другий день розгрібає руйнування після найбільшої атаки від початку повномасштабної війни. Цей понівечений балкон, який демонтують, урятував пані Тетяну та її 11-річного онука. 2,5 роки жінка жила у Швеції і тільки напередодні повернулася.
В квартирі оцей фасад повністю, всі вікна, все-все. Ну, якби не балкон, все скло було б на нас. Ми вибухи почули, ми тільки приїхали, дуже велика, тяжка дорога була зі Швеції. І ми приїхали без 10 п'ять ранку. А ще й доби не було, як ми попали під обстріл.
Ця п'ятиповерхівка у мікрорайоні постраждала найбільше. Із 6 ранку четверга тут, мов у вулику, працювали 60 двірників і 3 десятки слюсарів.
Всі стекла ж посипались. І той дом, і цей дом, і той дом 23-й, і навіть аж дев'ятиэтажка стекла повибивало. Оцей дом саме найбільше пострадав.
Від учора біля цього будинку рятувальники розгорнули пункт незламності. По психологічну допомогу звернулося 60 людей із гострою реакцією на стрес. Серед них двоє дітей. Сюди ж мешканці йдуть писати заяви про пошкоджене майно. Лише за півдня їх понад сотня.
В основному це заміна вікон, балконів. Ми просто збираємо заяви, далі комісія буде виїжджати, обстежувати, приймати рішення.
За попередніми підрахунками, більше як 80 квартир потребують ремонту різної складності і понад два десятки приватних будинків підлягають частковому або повному капітальному ремонту.
Возьмите, покушайте что-то.
Біда згуртувала містян. Волонтери носять їжу людям, чиї будинки зруйновані, допомагають розбирати завали та прибирати. Кажуть, із власного досвіду знають, що таке обстріли і як це – залишитися без житла. Самі з Донеччини, Луганщини та Херсонщини.
То, що треба людям допомогти, ми допомагаємо. Де треба стекла, де позамітали, все, що просять, то і робимо. Бо ми самі в такій же ситуації. Бо ми з тих регіонів, де зараз йдуть бойові дії.
До допомоги долучилися благодійні організації, видали людям усе необхідне, щоб тимчасово закрити діри на місці пошкоджених вікон, дверей і дахів.
Пресовану плиту видали, видали брезент, щоб кришу можна було перекрити, поки ремонт можна буде робити, вікна, щоб плівкою позакривати.
До медиків по допомогу звернулося 14 постраждалих, зокрема семеро дітей. Двоє поранених – подружжя у важкому стані. У чоловіка 90% опіків.
Це люди, які от проживали якраз в цьому мікрорайоні, за їхнє життя зараз борються лікарі. Є люди, які мають травми середньої тяжкості і легкі травми. Є ті люди, які звернулися за медичною допомогою, отримали її і Пішли в свої домівки.
Роботи з ліквідації наслідків тривають, працюють відповідні служби та комісії з визначення пошкоджень. У ніч проти четверга над Кіровоградщиною пролетіло понад півсотні ворожих безпілотників. 21 із них завдав нищівних ударів по житловому сектору Кропивницького. Це наймасованіша атака дронів від початку повномасштабного вторгнення Росії. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
На Курщині горить газовимірювальна станція «Суджа», через яку Москва експортувала газ до Європи. Про це повідомляють російські ЗМІ. У телеграм-каналах публікують відео масштабної пожежі. На кордоні між Росією та Україною стоїть величезний вогняний стовп. Перед займанням у Суджі пролунало кілька потужних вибухів. Російське Міноборони повідомило про атаку дронами, але традиційно заявило, що жодних пошкоджень нема. Працювало ППО. Третій день не можуть загасити і пожежу у Краснодарському краї Росії на пункті перевалки нафти «Кавказька», що призначений для транспортування палива на експорт. Наступний наш сюжет про захисників Часового Яру, мінометників 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Наш кореспондент Єгор Ромахло побував на позиції одного з найдосвідченіших і найрезультативніших розрахунків. Тож, у чому секрет такої ефективності та як ви можете допомогти нашим захисникам далі?
На позиції до мінометників 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила потрапити можна лише зночі, адже засилля ворожих дронів в районі Часового Яру – буденність. Ми прибули до воїнів, коли ті якраз отримували поповнення боєкомплекту. Міни розкладають у темряві, аби теж не привертати увагу ворога. На все про все лічені хвилини, і вже треба бігти в укриття.
Багато тих розвідувальних, що ми їх навіть не бачимо, нам хіба, ну, тобто в перехопленню передають, що дрони. У них такі зали, орлани, вони високо. А такі маленькі, мені здається, що навіть.
Та попри постійне полювання ворожих пташок, мінометники у будь-який момент готові почути команду до бою. І тільки-но на Донеччині почало світати, ворог активізується. Ось так одна за одною 120-ті міни летять на голову до ворога у напрямку Часового Яру. Після кожного пострілу відбувається докоригування, і в середньому щохвилини у напрямку противника вилітають нові і нові подарунки з міномету М75.
Бойова робота триває до моменту, поки розрахунок не отримує найкраще з можливих повідомлень.
Попали в ціль.
А ось так це виглядає на тому боці, куди прилітає 120-мм снаряд. Зазвичай по цілях в районі Часового Яру воїни 24-ї бригади працюють комплексно і артилерією, і дронами. Отримавши таку теплу зустріч, черговий російський штурм захлинувся. Та скоро окупанти полізуть знову.
Ворог не припиняє своїх наступів, своїх амбіцій, так він не зменшує. Завжди роботи повної.
Командир цього розрахунку на позивний «Балу» пішов добровольцем до війська ще 14-го, коли йому було 18. Спочатку став прикордонником, потім розвідка, піхота і вже тепер міномет. Повномасштабну війну ж зустрів у Попасній. Найважче зараз, каже, дочекатися на зустріч з рідними. Через постійні ворожі атаки вирватися у відпустку виходить вкрай рідко, а вдома на тата чекає 12-річна донька.
Як давно були вдома? Ой, то болюче питання. Це для всіх тут болюче питання, всі знають, що зараз всім тяжко. Ворог як наступав, так і наступає. Був останній раз минулого року в квітні.
7 місяців не був у рідній Шостці і Віктор, або дядя Вітя, як його поважливо кличуть побратими. 55-річний чоловік теж пройшов АТО. З самого початку працював на 120-му мінометі. Каже, найбільша сила їхнього розрахунку в братерстві.
Ну, от ми з командиром з самого начала. Тоді хлопці подобавлялися. Ні, Володя додався, та й Андрій додався. А ми самі старіші.
Вже як родичі, мовно, ви родичі.
Так ми є родичі. Як кажуть, спина в спину спиш, разом хропем, разом. Сім'я.
Аби ж ці воїни точно мали усе необхідне, аби продовжувати тримати оборону Часового Яру та його околиць, ви можете підтримати 24-ту бригаду донатом за QR-кодом або номером картки на екрані. Ці кошти підуть на технічне забезпечення, дрони та модернізацію боєкомплекту. Усе, аби наблизити нашу перемогу та зробити довгоочікувані зустрічі реальністю.
Хрустік, привіт. Я тебе дуже сильно люблю. І ще трохи почекай, і буду вдома. Знову погуляй і сходимо куди захочеш. Тебе дуже сильно люблю.
З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Історичний момент для українського ампфутболу. Вперше в історії збірна Ліги дужих виходить на міжнародне поле. Вже завтра клуб зіграє товариський матч із бельгійською командою «Ред Фламінгос». Українські спортсмени ретельно готувалися, вивчали сильні та слабкі сторони суперників і впевнені, що додому повернуться з перемогою.
В очікуванні виїзду на головний матч збірної лунають жарти. Хлопці налаштовані позитивно, обговорюють тактику і майбутню гру. Певні, головне – командний дух, а на полі вони покажуть усе, на що здатні.
В команді настрій позитивний, всі налаштовані. Це, ну, як наша перша офіційна гра, тому ми дуже серйозно налаштовані і тільки на перемогу.
Бойовий настрой, ми маємо перемагати. Ну, я якби вже відношусь до досвідчених гравців, я грав за збірну України, приймав участь в чемпіонаті Європи, і якби ми маємо перемагати цю команду.
Уже 22 березня збірна ветеранів з ампфутболу «Ліга дужих» проведе товариський матч проти бельгійської команди «Ред Фламінго». До цієї гри спортсмени готувалися ретельно, вивчали сильні та слабкі сторони своїх суперників, аби не дати їм на полі жодних шансів.
Я защитник, і мені ж треба було дивитися, як нападники їхні забігають, вибігають, як удари прикривати. Це дуже велика честь, і ми не маємо, знаєте, ми маємо вийти на характері, як ми воювали за нашу землю, так ми маємо зараз воювати на полі.
Команда пройшла інтенсивну підготовку до матчу, тренувалися в Черкасах, гравці відпрацьовували тактику, награвали комбінації та працювали над зіграністю. І хоч часу було небагато, тренер упевнений, хлопці готові до свого першого міжнародного матчу.
За той короткий період, за який формувалася ця команда, за який команда готувалася, ми виконали своє завдання підготовки на 100% і їдемо в гарній фізичній і в гарній ігровій формі.
Збірна Ліги дужих об'єднала ампфутболістів із різних куточків України. До складу команди увійшли гравці клубів «Буревій», «Дніпро» та «Шахтар Сталеві». Більшість із них – військові та ветерани, які не лише повернулися у спорт, а й продовжують надихати інших своєю незламністю. Тренер збірної каже, цей матч – велика подія в історії українського ампфутболу.
Ми відкриваємо нову історію ампфутболу в Україні, і насправді для розвитку цього виду спорту в Україні він дуже важливий, тому що ми маємо показати всьому світу, що ми розвиваємося.
Побачити історичний матч української збірної Ліги дужих можна буде 22 березня о 16:00 у прямій трансляції на YouTube-каналі Української асоціації футболу. А поки що наша команда, сповнена рішучості та віри у перемогу, вирушає у дорогу.
Ну що, друзі, разом?
Оксана Ясницька, Тарас Солонець, Факти, ICTV, Єдині новини.
Буквально щойно з'явилася інформація від Генштабу ЗСУ про те, що газовимірювальну станцію «Суджа» обстріляла не Україна, а саме Росія з артилерії. На цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.